На надсучасній спортивній базі дитячо-юнацької школи «Колос» в місті Бар відбувся перший чемпіонат Вінницької області з козацького двобою. Учасниками змагань стали прихильники національного виду спорту з дев'яти спортивних клубів міста Вінниці, Кам'янця-Подільського, Шаргорода, Іллінців, Жмеринки та Бар.
шість-дев'ять років дітки борються по правилам греплінгу, греплінгу, а з дев'ять і доросліші це вже правила з, е, можна бити, боротися, добивання, більш старші з п'ятнадцяти років, в партері дозволені добивання. вісімнадцять плюс. У нас є декілька спортсменів і є така досить е, супервагова, дев'яносто плюс, у нас ще буде один бій. То і, ну, з'їхалось, навіть, напевно, я не ожидав, що стільки багато з'їдеться спортсменів, але в останні дні почали заявки робити.
Бар – спортивне місто. У сучасній дитячо-юнацькій школі навчається більше півтисячі дітей. Серед спортивних гуртків – футбол, волейбол, баскетбол та інші активності. Козацький двобій – досить новий вид спорту, та навіть попри це хлопців та дівчат освоїти бойові мистецтва багато. Барс – місцева команда виборювала чимало перемог і на всеукраїнському рівні. Серед учасників команди – діючі чемпіони України.
У нас майже кожну суботу-неділю проходять е, змагання з різних видів спорту. Е, ну, зрозуміло, якщо це обласного рівня, то е, з різних громад приїжджають команди і бачать, е, в якому стані знаходиться наша школа, е, що тут можна перейняти як досвід. Е, і так само ми вчимося, спілкуючись з нашими колегами, е, розмовляючи з ними, і маємо гарну співпрацю.
Вже понад півстоліття працює дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Завдяки сучасному ремонту школа часто приймає спортивні змагання обласних та всеукраїнських рівнів. тринадцять тренерів працюють постійно. Завдяки спонсорам і стає можливий розвиток школи та громади.
Ми для цього дуже багато робимо. Це і наші спортивні об'єкти. Ви бачите, в якому вони стані, як вони щиро приймають спортсменів, щоб їм було комфортно, щоб вони відчули себе на барській землі тими спортсменами, яким хочеться перемагати. Без спонсорства тут зрозуміло, що дуже важко. І сьогодні нам просто пощастило, що в нас є компанія HomeNet, яка, до речі, зареєстрована в місті Бар, сплачує до нас податки. І крім того, вона дуже надзвичайно багато робить для розвитку фізичної культури і спорту, і не тільки.
Вже не вперше компанія HomeNet підтримує дитячі змагання. Співпрацюють дитячо-юнацьким школам з усієї України. Як зазначають керівники компанії, розвиток фізичного здоров'я та підняття національно-патріотичної свідомості хлопців та дівчат можливе завдяки таким активностям.
В першу чергу для компанії HomeNet це подарувати діткам незабутні емоції, бачити їх завжди в формі, бачити їх довольними, бачити їх веселими, щоб наші дітки були завжди впевнені в собі і Веселі, так простіше. Це не перші наші заходи, в яких ми приймаємо участь, і не останні наші заходи. Ми працюємо по всій Україні. Дітки – це наше майбутнє, спорт – це здоров'я, а здорова нація – це здорова країна.
Основні напрямки козацького двобою – забава, борня та герць. сто п'ятдесят хлопців та дівчат змагалися саме у напрямку герць – поєдинку з повним контактом, де дозволені удари руками і ногами.
Розминки відпрацьовували багато вправ.
Готувалися дуже добре, ну і трохи довгенько, хоча дуже класно.
Змагання дуже класні, мені дуже сподобалось, тут соревнуються діти постарше. І це круто, що ти можеш показати себе сильніше і не боїшся вийти на ринг.
Все чудово, все дуже гарно. Дякую Гомнету, дякую Вадиму Заболотному.
Під час змагань спортсмени продемонстрували свої бойові здібності та гідно позмагалися, а переможці отримали свої винагороди та подарунки. Ще на змаганнях проводили аукціон, під час якого збирали кошти для однієї з десантно-штурмової бригади міста Житомира. Інтернет-провайдер HomeNet став переможцем. Компанія задонатила найбільшу суму.